Привіт. Дуже багато років у нас в цьому світі розквітає, процвітає культ смерті. Страх перед смертю це, мабуть, найбільший страх кожної, кожної людини. Так от, перестати жахатися смерті неможливо навчити. Скільки б не пояснював людині, все одно внутрішній страх присутній. Ця матриця, вона дуже, дуже сильно впливає на життя. Цей страх доводить людину до відчаю. І включаються якісь непроявлені до цього моменту якісь внутрішні інструменти, ресурси та таке інше. Так от, крайньою точкою цього переходу є точка, коли людина, ну, принаймні я для себе, у мене так воно спрацювало. Я собі сказав: да до біса це життя, якщо я не можу робити те, що я хочу. І після цього пройшов деякий час, і я зрозумів, що живу в матриці, в якій я маю тільки обов'язки і не маю прав. Я навіть не уявляю, які права я, як людина, маю в цьому втіленні. Тому, можливо, що всі розмови про квантовий перехід і таке інше, ну, пов'язані з преодолінням цього страху. Бувай!